Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лозовський, і сьогодні у нас огляд нової, зовсім свіжої BETA RR300 Racing 2023 року. Це гоночний ендуро-мотоцикл з двотактним двигуном об'ємом 300 кубічних сантиметрів. У 2023 році мотоцикл змінив трошки дизайн. У нас нова графіка, новий пластик на баку, він тепер такий мінімалістичний. Якщо кому сподобався дизайн бети, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До речі, мотоцикли бета производяться в Італії, в провінції Тоскана з головним великим містом Флоренція. Це гірська місцевість з дуже таким шикарним гірським ландшафтом, рай для ендуро та тріалу. Сенсацією випуску 2023 модельного року стала поява амортизатору заднього від фірми Kayaba. Beta Motor дуже довго тестували цей сетап Kayaba ззаду та Kayaba попереду. Було наїжджено 1000 годин в випробувальному центрі Beta, і разом зі спеціалістами з Kayaba вони розробили спеціальний комплект для мотоцикла Beta RR300 Racing. Для тих, хто хоче поринути в деталі, гугліть Kayaba Monoshock C46OS. Отже, коли спеціалісти Beta переробили задню підвіску, пішли зміни і в передній підвісці. З 2020 року на рейсингах у нас стоїть теж вилка Kayaba, але в 2023 році тут переробили, поставили нові картриджі та переробили шимстек для того, щоб передня підвіска відповідала задньої підвіски. Знову, для тих, хто хоче погуглити, передня вилка називається Kayaba AOS 48, тобто 48 мм. Що нам дає встановлення амортизатору Kayaba? Виробник зазначає, що відтепер сам діапазон регулювання та настроєнь розширився як ззаду, так і спереду, так і чутливість до конкретного налаштування. Тобто тепер ми можемо дуже тонко і чітко настраювати собі відбій, компресію, також керувати вилкою, і все це райдер повинен відчувати. Ми це побачимо на тестах. Мотоцикл на такій підвісці вже виступає в світовому чемпіонаті з супер-ендуро, де Джонні Уокер стабільно тримає другу позицію, а це дуже важка і технічна дисципліна. Також команда Beta Racing Team вже встигла перемогти на декількох етапах місцевих чемпіонатів у підготовці до світового чемпіонату з ендуро. Тобто ця підвіска у нас вже прокатана, відкатана, і можемо сказати, що це вершина в лінійці Beta. До речі, головна інтрига цього ендуро року – це те, що чи буде Джонні Вокер на Beta виступати в Hard Enduro чемпіонаті ВЕС. Побачимо зовсім скоро, перший етап вже в травні, будемо слідкувати за новинами. Висота по сідлу 930 мм. Вага цього байку 103 кг, це суха вага. Об'єм паливного баку 9,5 літрів. Ход передньої підвіски 295 мм, ход задньої підвіски 290 мм. Оглянемо комплектацію моделі. Колеса стандарт для ендуро 90 на 121, резина Metzeler 6 Day Extreme, це дуже популярна в Європі резина для hard enduro та Extreme Enduro. Заднє колесо у нас також Metzeler Six Day Extreme 18, 140 на 80, стандартний для hard enduro розмір. Дякувати вищим силам, гальма без змін. Тут в нас перевірений Nissin, диск на 240 мм, один поршень. Попереду у нас диск на 260 мм і два поршня. Гальма працюють добре, ніяких змін власники та клієнти компанії Beta не хочуть тут бачити, тому що ці тормоза дуже добре себе зарекомендували. Оглянемо гоночні плюшки цього мотоциклу. По-перше, це ось такі лопухи, захист рук в гоночному виконанні, просто захищає від вітру. Важіль бистрого зйому передньої осі. Чорний рычаг заднього гальма та такий самий чорний рычаг перемикання передач. Великі алюмінієві фрезеровані підніжки з такими острими шипами. На стандартній версії такого нема. Червона фрезерована пробочка для заливання масла. Круто виглядає, довше ходить і додає 2 кінські сили. Також встановлена двохкомпонентна зірка задня з алюмінієвим центром та сталевим ободком. Вона ходить значно довше, ніж стандартна алюмінієва, яка стоїть на версії RR. Дана модель не має маслобаку, отже вам доведеться самому змішувати масло з бензином як справжньому гонщику. Але якщо вас це бентежить, в нас є комплект від Beta, і ми можемо доустановити цей маслобак і все необхідне, і буде тут роздільна система змащування. Відтепер, з 23-го року, є різниця між двигуном версії Racing та двигуном версії RR. Отже, пройдуся по основним відмінностям. В версії Racing в нас перероблені продувочні канали, перероблений випускний канал. Під все це підлаштували випускний клапан та механіку його роботи. Також поставили головку з більшою ступенем тиску. Це якби вам з заводу поставили відразу червону голову від S3. Під все це переробили наш контролер, який керує двигуном.
І на цьому моменті мені навіть стає страшно, бо версія RR дуже добре їде, а як ця їде, я навіть ще не знаю, але ми в цьому переконаємося згодом. Окремо слід нагадати, що починаючи з 2020 року двигун в нас претерпів багато змін, і по основним я пробіжусь. По-перше, в нас збільшений діаметр поршня та зменшений ход цього поршня, тобто двигун став більш короткоходним. В 2022 році переробили геометрію балансировочного валу і прибрали вібрації з мотору. З 2022 року в нас іде зчеплення з діафрагмою та трьома положеннями по щільності вижиму цього зчеплення. Я вам скажу, що відтепер рычаг легкого вижиму на цьому мотоциклі зовсім не потрібен, тому що зчеплення дуже легке і працюється одним пальчиком. Ми всі звикли, але я нагадаю про відмінності бета від інших мотоциклів, які є в базі і яких немає у інших марок мотоциклів. А це, по-перше, фрезерована траверса, яка чітко і точно зажимає вилку. Це потрібно для того, щоб вилка більш плавно та точно працювала. Далі у нас гідравлічний привід зчеплення від компанії Brembo. Він на всіх мотоциклах бета йде дуже давно. Дуже класна функція – це знімання сидіння з кнопки одним пальцем, а також воздушний фільтр можливо обслужити зовсім без інструменту. Перемикач режимів роботи двигуна. У нас є сонечко – це повна потужність, та хмаринка – це мінус 30% на задньому колесі. Функція повністю робоча, працює і кожен може відчути різницю від отклику на ручку газу по цих режимах. Отже, хто буде кататись на такому мотоциклі, точно відчує переваги нової гоночної підвіски та потужного та тяговитого двигуна. Я хочу нагадати, що ми продаємо мотоцикли бета офіційно, з ними йде гарантія 6 місяців, повний пакет документів для постановки мотоциклу на облік. Також у нас є всі запчастини оригінальні в наявності та тюнінг на будь-який смак також в наявності на ці мотоцикли. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Цей огляд повинна подивитись вся ендуро Україна. Підпишіться на наш канал, у нас багато про мотоцикли. Всім пока!